Зеленський сказав, скільки на війні було вбито та поранено солдат з КНДР. За словами Зеленського, на боці Росії вже воюють близько 12 тисяч північнокорейців, із них 3,8 тисяч загинули або були поранені. Пхеньян готовий відправити ще більше військових, щоб підтримати Кремль, а Північна Корея фактично стає союзником Росії у війні проти України. Це показує, наскільки Росія ізольована, що їй доводиться шукати підтримку у таких режимів, як КНДР. А Лукашенко перепрошував у перші дні війни. Уявіть собі, Лукашенко міг просити пробачення у Зеленського. Зеленський розповів, що на початку повномасштабного вторгнення президент Білорусі телефонував і навіть перепрошував за те, що його територія країни використовували для нападу на Україну. Лукашенко казав, що намагався стримати росіян, але, мовляв, не зміг. Після цього Лукашенко все ж таки дозволив російським військам запускати ракети по Україні з білоруської землі. Навіть якщо це і правда, його перепросини виглядають лише як спроба зняти з себе відповідальність. Як на мене, це просто політичний маневр. Дії Лукашенко показали, на чий він бік. Ставлення до Ілона Маска. Президент України Зеленський висловив побажання, щоб Маск активніше підтримував Україну у війні. Ну, мовляв, така фігура, як він, могла би вплинути на суспільну думку і навіть прискорити завершення конфлікту. Особливо це важливо з огляду на суперечливі заяви Маска про війну в Твіттері. Маск раніше заявляв, що Україна має поступитися там деяким територіям, що викликало хвилю критики. Як на мене, Маск справді може зробити більше. Його вплив величезний, і це шанс стати частиною історії з правильного боку.